Коротше, це MacBook Air на M один, і я його купив три роки тому замість MacBook на ай сім за сто тисяч гривень, а цей коштував тридцять чи тридцять п'ять. Тому що от для моїх цілей воно підходить ідеально і виконує ті задачі, плюс автономність краще. Минулоріч представили M два. І знаєте, стандартний M два, той процесор, MacBook на ньому, вони радше були M один і один, ніж M два. Я не кажу про оці M два Max і Pro, там, ну, типу, топчик був. І ось нещодавно Apple нам кажуть: я-я, Зібенахтун Шульц, може так не казали, але була така інформація. І представляють M три, представляють прошки на M три, Air не представляють. І от зараз всі люди, які користуються MacBookами, вже давно хочуть міняти, типу мене, ось йому три роки, воно вже іноді буває, оце, м, задивляються на ці M три. І я вирішив розібратися в питанні і заодно розказати вам, чи варто зараз переходити на той M три, які вони бувають, яка вартість, і порівняти з M два і M один. Отож, з вами Мокіч, е, руки MacBook і айфони, і сервіс смарт-шопінгу Hotline ua, і ми починаємо. На презентації в жовтні нам показали три оновлених девайси. Це MacBook Pro чотирнадцять та шістнадцять плюс оновлений iMac, про який ми поговоримо, напевно, в якихось наступних відео, якщо воно, дай Боже, до нас доїде. Зовнішньо змін майже немає, але серце змінилося і тепер всередину встановлюють трьохнанометрові процесори M три, M три Pro і M три Max. Прибрали тринадцятидюймову модель, яка раніше виконувала незрозумілу роль, трошки потужніша за Air, але зовсім не трошки дорожча. Кому таке треба було, незрозуміло. Наразі у нас базовий чотирнадцятий починається з базового M три, який майже аналогічний за характеристиками минулого тринадцятидюймового девайса на M два. Тобто до двадцяти чотирьох гігабайт оперативної пам'яті, до двох терабайт S S D, але мінімум був раніше двісті п'ятдесят шість гігабайт, зараз гігабайт, зараз п'ятсот дванадцять гігабайт. Але дисплей тут дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів і не на сто двадцять герц, а на шістдесят. Якщо що, то раніше чотирнадцяті прошки стартували виключно з процесорами з маркіровочкою Pro. Якщо говорити про дисплей, то зміна лише одна. Це підтягнута в стандарті яскравість до шістсот ніт. Раніше було п'ятсот, а в X D R так і залишилось пікових тисяча шістсот. А ось з процесорами це все дуже цікаво, тому що ситуація схожа як з айфонами. Краще взяти минулорічну прошку, ніж звичайний там п'ятнадцятий зараз. Тут так само. Звісно, в максимумі у нас вже шістнадцятиядерний процесор. Раніше було всього дванадцять якихось тих, е, е, вшивочних ядер. сорок ядер графічних проти тридцяти двох, господі Ісусі, та сто двадцять вісім гігабайт оперативної пам'яті замість дев'яноста шести в M два Max. Ну, це ми говоримо про абсолютний максимум. А ось накопичувач в максимумі залишився всього вісім терабайт. І я реально не знаю, хто його собі буде брати, тому що, ну, вісім терабайт це ж, ну, це на день, ну, це, це, це дуже мало. Що варто знати звичайному користувачу, це те, що MacBook Pro зі своїми процесорами в максимумі просто от чпокнув п'ятдесят тисяч разів будь-який інший процесор на ринку в таких корпусах. Ну, альтернатив по продуктивності не існує. Але давайте предметно, що зараз брати, якщо в тебе не всі гроші світу. Я як людина, яка завжди працює з зовнішніх оцих external S S D, типу такого Kingston, як ви зараз бачите на екрані, ну, для мене зовсім не обов'язково брати там на декілька терабайт собі е, S S D. Я можу просто використовувати зовнішні. Давайте зайдемо на hotline ua і подивимось на вартість найпростішого MacBook Pro чотирнадцять. сімдесят дві сімдесят три тисячі гривень за модель зі звичайним M два. Тобто вісім ядер, вісім оперативки та десятиядерна графіка. Зафіксували. Для порівняння беру тогорічний тринадцятидюймовий Pro, який був на M два, і бачу старт від п'ятдесяти тисяч гривень. Економія двадцять дві двадцять три тисячі гривень, і незрозуміло, є за що чи не. Так, тут буде менша роздільна здатність дисплея і він не буде швидким. Він буде всього на шістдесят герц. Також тут буде двісті п'ятдесят шість гігабайт замість п'ятсот дванадцяти в базовому M три. Але все ж таки, нагадаю, переплата двадцять дві двадцять три тисячі гривень, а це на секундочку, ну ніфіга собі, ця родина може жити місяць на ці гроші. Але далі цікавіше. Знаходимо базовий MacBook чотирнадцять Pro на M два Pro, MacBook Pro чотирнадцять, попрошу. Клоц-клоц, і у нас тут абсолютно та сама вартість, як на базовий M три. Але попрошу, у нас тут вже десять ядер, десять гігабайт оперативної пам'яті замість восьми у новій моделі та шістнадцятиядерна графіка замість восьмиядерної. Це цікаво. А що з мінусів? Також є. Яскравість в стандартному режимі на п'ятсот ніт в M два Pro замість шістсот ніт в M три. Я думаю, різницю ви не помітите, навіть якщо їх отак просто поставити, десь там вона буде мінімальна і лише на білому. Як на мене, дуже класний варіант, бо це е, потужніша машинка за той самий прайс. А якщо подивитися на базову M три Pro, вартість якого вже від дев'яноста двох тисяч гривень при подібному оснащенні, але з гіршою графікою, то вибір, мені здається, очевидний. А ще є дві тисячі двадцять першого року MacBook Pro чотирнадцять на M один Pro, який стартує з шістдесяти п'яти тисяч, тобто на сім-вісім тисяч дешевше за нову базову модель і все одно потужніша завдяки більшій кількості оперативки вісім проти шістнадцяти гігабайт. Також think about this. Ну, єдине, що там у вас п'ять нанометрів технологія, там у вас три. Що то значить, якщо не знаєте, тому і не запарюйтесь. Які взяти собі? Питання таке, знаєте, з перепод цим, підкалкою, ви поняли. Якщо у вас взагалі бабки не проблема, чи ви там тільки що джету свою продали, то можете подивитися на топовий MacBook Pro шістнадцять дюймів на M три Max. На ньому, напевно, можна змонтувати нову частину трансформерів, якщо вони випускаються, ще випускаються, да? О, отлично. Тому так, <clears throat> що там є? Там є вартість чотириста тисяч гривень, нагадаю, як джети, то, напевно, навіть більше, ніж джети. Це хороші джети, вже чотириста тисяч, це дванадцять тисяч, та скільки там. Але Ультимативний девайс для супер чогось складного. Оскільки я максималіст, то одразу йдемо в самий низ і дивимось на найбюджетнішу пропозицію. Саме для мене іноді монтаж, багато інтернету, Google Drive, іноді банкінг, підключення в своєму офісі домашньому до монітору, автономність десять годин. І що ми тут бачимо? На мій смак можна було б взяти новий MacBook Air на тринадцять чи п'ятнадцять дюймів в мінімалці, і вам його б вистачало. Але є один нюанс. Це дисплей на шістдесят герц. І знаєте, з цим все ок, поки ти не побачив, що таке дисплей на сто двадцять герц. Після цього ти повертаєшся і все, тебе нудить, кишки на виворіт і неможливо працювати. Тому, якщо не хочете, щоб такого було, просто не дивіться поки на сто двадцять герцові дисплеї, поки користуйтеся стандартними на шістдесят герц. Тому наразі от прям дуже сильно пушити Air я вже не можу, бо тоді там шістдесят герц воно правило світом, і це було нормально. А зараз це вже, знаєте, це таке для Apple трохи, як каже дуже популярна одна людина, архаїчно. Але якщо вам треба працююча, швидка, класна машинка за мінімум грошей, то альтернатив Air по цей час не існує. Нехай це буде MacBook Air тринадцять на ем один двадцятого року, якось цей, тільки у вас такої гарної кришечки не буде, бо це лише для тих, хто знімає відео для сервісу смарт-шопінгу Hotline точка ua. Зайдіть там, подивіться таблиці порівняння, це все там, це дуже феноменально. Він коштує тридцять-тридцять п'ять тисяч і нічого кращого у світі не існує за автономністю і продуктивністю. А Air на ем два починається вже від сорока плюс тисяч гривень при майже нульовому прирості потужності. Отож і думайте собі на голову. А для тих, хто шукає баланс і помічає, де шістдесят, а де сто двадцять герц, наразі раджу дивитися на чотирнашки на ем два Pro, вартість яких йде від умовних сімдесяти тисяч гривень. Ну і для максимально продуктивних саме на ем два Pro шукати моделі з більшими об'ємами пам'яті. Тобто на дві тисячі двадцять четвертий рік маємо наступне. Macbook на ем три точно нікому не потрібні, як звичайні п'ятнадцяті айфони. І пробачте, я так вважаю, можливо, ви бажаєте, вважаєте по-іншому, тож пишіть коментарі. ем три Pro та ем три Max для профіків і важких завдань в топових конфігах. Середнячки шукають собі прошки чотирнадцять-шістнадцять дюймів на ем два Pro. Бо за той самий кост, який от хочуть за ем три звичайний, отримаємо потужніші моделі, а про ем один взагалі на даний момент забуваємо. Чому? Тому що, що ем один Pro, що ем два Pro, вони там десь, ну, не така вже велика різниця, як між звичайним ем три і ем два Pro. Зрозуміли? Та от, ну, логічно, логічно. Ну і, звісно, не забуваємо про найдешевший ультимативний, м, по цей час ще MacBook Air на ем один за тридцять плюс тисяч гривень, який підійде для більшості людей, повірте мені, навіть якщо будете щось там монтувати, працювати іноді з графікою.
Якось так, дорогі мої. Звісно, раджу помандрувати сторінками сервісу смарт-шопінгу Hotline ua і роздивитися детально абсолютно всі моделі MacBookів. Я от коли писав цей матеріал, реально завтикався на годин п'ять, може, бо це цікаво. Адже, можливо, саме вам прийдеться до смаку зовсім інший конфіг, і там буде логічніше брати саме M три. Дякую за увагу, слава Україні, не забувайте за підтримку З С У і до зустрічі в наступних відео.